В рамках Усесвітнього дня діабету в обласному центрі відбулася низка акцій солідарності з недужими. Станом на сьогодні в Закарпатті понад тридцять тисяч діабетиків, з яких чотири з половиною тисячі інсулінозалежні.
Слід розрізняти два типи diabeta. Перший тип diabeta розвивається на фоні поломки імунної системи. А власне зростання кількості diabeta в всьому світі ми маємо за рахунок другого типу diabeta, що охоплює, як правило, середній вік людей. І він розвивається на фоні прибавки маси тіла, переїдання і вираженого ожиріння. Як правило, це сама велика група ризику серед людей, які мають підвищену масу тіла, а також різні захворювання підшлункової залози.
Початком із десятої ранку на площах і прохідних вулицях Ужгорода перехожі мали змогу безкоштовно виміряти рівень цукру в крові. Словом і ділом сприяли всім цікавим медпрацівники, студенти, волонтери, а ще представники компаній, що виробляють ліки та засоби діагностики цукрового діабету. Пані Наталя упродовж двох годин обстежила кількасот охочих. Один із них сьогодні уперше дізнався про свій діагноз, та фахівець заспокоїла.
Якщо пацієнт дійсно дисциплінований, якщо він міряє не тільки натще, а ще дві години після їди, в нього буде повна картина того, що йому треба міняти. Якщо після їди показники будуть набагато вищі, ніж рекомендував йому лікар, йому, звичайно, що в першу чергу треба буде рекоменду-, коректувати свою дієту. І використавши, ми ще даємо таку літературу пацієнтам, книжечки по харчуванню, і там є дуже добрі вправи. Я рекомендую всім пацієнтам дійсно зробити ці вправи і в першу чергу поміняти свій спосіб життя.
Загалом із більше тисячі обстежених за день уперше зафіксували недугу в тридцяти випадках. Пані ж Олена пригадує, яким несподіваним для неї був почутий діагноз. Жінка вже сімнадцятий рік дотримується особливої дієти, обмежує раціон якісно та кількісно і чи не як хліб насущний уживає прописані пігулки. Каже, недуга добряче б'є і по гаманцеві, часом аж сльози навертаються, коли виходиш із аптеки з утридорога придбаними, але такими необхідними медикаментами.
Раніше так не було, настільки не було поставлено на такому великому уровні, як тепер diabet. А так люди ходили і коли вже кинулися, вже було пізно. А так можна застерегти, наприклад, коли ще зарані. Зараз дуже велика увага приділяється діабетикам, ну, лікуванню diabeta, тому що він дуже помолодів в цілому світі, а в нас тим більше. Так що дуже виявляють багато, так що велика увага приділяється в медицині. Да.
Для недужих на цукровий diabet прочитали тематичні лекції провідні фахівці краю. Ішлося про вибір дієти при різних типах цукрового діабету, а також про попередження та лікування таких ускладнень хвороби, як ураження очей, нирок, проблему діабетичної стопи. Взявши участь у лотереї, недужі могли виграти сучасні глюкометри, а обласні клінічні лікарні на честь Всесвітнього дня німецький виробник діагностичної техніки подарував апарат для визначення ниркових захворювань на початкових стадіях.